Три країни, де бізнеси стають успішними. З нашої практики, з практики компанії four B, цими трьома країнами є Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати та Естонія. Сполучені Штати Америки – це країна для створення компаній, для успішного ведення операційного бізнесу. Як правило, там створюються компанії двох типів – це ел ел сі та корпорації. ел ел сі – це компанії, які оподатковуються по прогресивній шкалі оподаткування від нуля до тридцяти дев'яти відсотків. Корпорації – це тип компаній, які оподатковуються по фіксованій ставці податку двадцять один відсоток. Перевагою Америки є те, що можна в цій країні відразу відкрити банківський рахунок, що дуже рідко трапляється у європейських е, країнах. Естонія – класна країна для ведення бізнесу в рамках Європейського Союзу, е, немає податку на прибуток, проте треба сплачувати податок при виплаті дивідендів, тобто коли компанія вже заробила певні гроші і власник хоче отримати ці кошти у формі дивідендів. Тоді у нас виникає податкове навантаження в розмірі двадцяти семи відсотків. Але є недолік в тому, що ми в Естонії не можемо відкрити повноцінний банківський рахунок, і це буде рахунок у платіжній системі, типу Payoneer, Wise або якісь інші фінансові інституції. Об'єднані Арабські Емірати – це країна для створення компаній під холдингову або міжнародну торгівлю. Досить дорога юрисдик-, юрисдикція з точки зору менеджменту управління самою компанією. Проте там також можна відкрити банківський рахунок, обов'язково потрібно подавати щороку звіти. І з минулого року, на жаль, там ввели обов'язковий податок дев'ять відсотків від прибутку, який перевищує сто тисяч доларів. По-перше, у всіх трьох країнах компанії реєструються повністю онлайн, віддалено. Але для того, щоб відкрити банківський рахунок, і в Америці, і в Еміратах потрібна особиста присутність в банку для того, щоб запустити цей банківський рахунок в роботу. Чому вибирати ці країни? Коли ви заходите на американський ринок, то всі американські споживачі віддають перевагу чомусь місцевому. Вони хочуть бачити, що вони купили продукцію американської компанії. Або ви заходите на тендерні закупівлі, де ви хочете запропонувати свою продукцію, ви будете мати перевагу, коли ви зайдете з американською компанією. Обов'язково ваші контрагенти перевірять ваш банк, з яким банком ви працюєте. Чи це буде не якийсь литовський банк або швейцарський банк, а це буде їхній американський банк, де платежі будуть заходити в той же день, і там воно буде більш надійним. Друга сторона. На жаль, Україна зараз в зоні ризику для американців, і коли ми хочемо продавати продукцію з України, то нам треба переконати споживача, переконати свого клієнта в тому, що товар буде доставлений вчасно, тому американці більше звертають увагу, що Україна, на жаль, це ризик, а коли тут стоїть американська компанія, це свого роду гарантія того, що товар приїде вчасно, він буде якісним і вчасно будуть розрахунки, або можна буде якось домовлятися з цією стороною. Арабські Емірати – це той тип компанії, який більше підходить для оптової торгівлі, для посередництва торгового якраз між Китаєм, Індією і Америкою. Це той тип компанії, який використовується при податковому плануванні, при податковому плануванні як бізнесовому, так і податковому плануванні власників бізнесу, коли вони хочуть накопичувати свої гроші і з часом, можливо, навіть переїхати до Об'єднаних Арабських Еміратів, там стати податковими резидентами і отримати з мінімальним податковим навантаженням всі гроші на свій особистий рахунок. Цей тип компанії підходить ідеально. Естонія – це е, аналог американської компанії, але для європейського ринку. Тобто ви там можете вести повноцінний бізнес, відкривати рахунки в банках, на жаль, не естонських, а це будуть швейцарський банк або банки в інших країнах. Проте більшість наших клієнтів користуються фінансовими установами, як платіжні системи, Payoneer, Wise. І за допомогою цих платіжних систем ходять гроші. Мінімальне податкове навантаження, досить недороге обслуговування компанії, тому що кожного року потрібно подавати звіти, потрібно платити бухгалтерам, треба іноді заплатити податки, якщо компанія веде досить довгий період часу діяльність. В сукупності ось це все впливає на прийняття рішення, а де мені треба компанія, де я продаю товар, де я виробляю товар і де я хочу тримати свої гроші. В більшості випадків країна створення компанії – це не та країна, де проживає власник бізнесу або де проживає менеджмент бізнесу. Власник бізнесу може жити на Балі, може бути десь під пальмою, торгувати в Штатах, мати при цьому американську компанію, компанію в Об'єднаних Арабських Еміратах, може володіти рядом офшорних компаній або компаній в європейських юрисдикціях, які будуть володіти їхніми активами, нерухомістю, яхтами, літаками.
Я так розумію, людина в Україні, бізнесмен зараз, да, якщо він не має змоги виїжджати, він може реєструвати ці всі компанії і працювати.
Да. Для того, щоб зареєструвати компанію, виїжджати нікуди не потрібно. Для реєстрації компанії в Америці і в Еміратах не потрібна особиста присутність в тих країнах. Достатньо письмового розпорядження, під онлайн підписання документів для юристів, для реєстраторів компанії. Компанія буде створена протягом десятиденного періоду. Для того, щоб зареєструвати компанію в Естонії, в ідеалі туди варто виїхати. Проте є можливість нікуди не виїжджати, зробити нотаріальну довіреність на території України, цю довіреність передати в Естонії і, власне, цим документом уповноважується місцевий юрист на створення компанії, відкриття рахунків у місцевих банках. Проте дев'яносто дев'ять відсотків, що ці рахунки не будуть відкриті, але можна відкривати вже онлайн-рахунки в інших <clears throat> платіжних системах. Банківські рахунки в Європі для того, щоб відкривати, потрібно бути резидентом країни, де знаходиться банк. Тобто, якщо у нас компанія зареєстрована в Естонії, то нам мало то, мало того, що треба бути власником естонської компанії, директором цієї компанії, треба ще отримати дозвіл на проживання в Естонії, і тільки потім можна прийти в естонський банк і сказати: я хочу відкрити у вас рахунок. Навіть в таких випадках це буде питання п'ятдесят на п'ятдесят. Естонський банк скаже: ну, ви тільки там отримали дозвіл на проживання, давайте ви там півроку у нас поживете, ми на вас подивимося і тоді будемо приймати рішення відкривати, не відкривати вам рахунок. Банки дорожать своєю репутацією. Вони бояться взяти на свій борт клієнта з неперевіреною репутацією, їм треба подивитись, що це за людина, як вона веде свій бізнес, яка в неї ділова активність, особиста активність, в тому числі, тому що в деяких банках при відкритті рахунків нам треба вказати профілі в соцмережах. І банкіри дійсно заходять на Facebook сторінку, сторінку Instagram і дивляться, що людина там публікує. І коли в людини там якийсь неприйнятний контент або, ну, скажімо так, аморальні якісь відосики є, це може тригернути банк до того, що, ну, на жаль, нам такий клієнт не потрібен, він нам дорого може аукнутися в майбутньому. І вони відмовляють відкритті рахунку. Більше того, європейських банків прописане правило про те, що вони коли відмовляють у відкритті рахунку або закривають рахунок, то вони мають право не повідомляти причину, чому вони його або не відкривають, або закривають цей рахунок. Європейські банки – це досить складна історія, до якої треба досить довго готуватися репутаційно, документарно, а, ну і бути готовим до того, що це може зайняти не один місяць. Найдовший випадок у нашій компанії – відкриття банківського рахунку десять місяців. Найшвидше відкриття банківських рахунків відбувається у Сполучених Штатах Америки. З останнього досвіду за сорок хвилин для клієнта відкрили особистий, бізнесовий рахунки, також отримали кредитну картку, якою клієнт міг зразу розрахуватися при виході з банку. При цьому на банківський рахунок ніякі гроші ще не поступали. Якщо ви задумались про відкриття банківського рахунку, залишайте заявку, звертайтесь до нас, допоможе відкрити банківський рахунок в Штатах, в Арабських Еміратах або в європейських фінансових установах.